Привіт, мене звати Світлана Бородіна, я є дослідницею власного життя, і сьогодні ми продовжимо а, говорити про стосунки з іншими людьми. В попередніх відео ми обговорили тему стосунків з родичами, конфліктів з родичами, але ж ми прекрасно розуміємо, що ті конфлікти і ситуації, і ті стосунки, які ми маємо з родичами, ми потім відтворюємо в зовнішньому всесвіті, так? Тобто все те саме повторюється. Ми думаємо, що ми спілкуємося там з Леною, з Машею, з Васею, а насправді ми спілкуємося з мамою, поганою частиною мами, гарною частиною мами, гарної частини тата і поганої частини тата. Ну, тобто, які у нас були батьки в дитинстві, так само ми відносимося до інших людей і до себе. Дивіться, у середині кожної людини живе внутрішня дитина, внутрішній дорослий і внутрішні батьки. І якщо м- у вас трапились якісь, були якісь травми, травмованість обов'язково була у кожної, ступінь просто цієї травмованості, він різний, так? Обов'язково були якісь такі неприємні, можливо, неприємні ситуації в дитинстві, пов'язані з батьками. Ну, наприклад, мама дівчинці сказала на весіллі, дівчинці було вісім років, вони прийшли в гості, і там, значить, такий а-ля ритуал, фату вдягали кожній незаміжній дівчинці, вона сиділа посередині в колі, в коло, в колі, так? Всі аплодували, там щось співали, і мама в цей момент підходить до дівчинки і їй на вухо каже: ти думаєш, це тобі аплодують, моя люба? Ні, це аплодують нареченій. А ти некрасива. Все. Для чого мама це сказала? Дівчинка потім запитувала в неї десять тисяч разів, відповіді ніякої нема. Не зрозуміло, чому так відбулося, чому саме в ту секунду, чому, ну, мама потім десять тисяч разів знову ж таки сказала цій дівчинці, що вона красива, що все нормально, вона не пам'ятає цю ситуацію, а дівчинка запам'ятала на все життя. Травмованість відбулася? Відбулася. Відтворення буде подібної ситуації. Дівчин, ну, психіка буде намагатись зцілити себе. Тобто ця дівчинка притягуватиме ситуації, де будуть інші жінки, інші люди, і при всіх публічно хтось їй буде говорити, що вона некрасива. І що навіть якщо вона буде красивою, і вона вже про себе знає, що вона красива, вона там, я не знаю, стане манекеницею або там якоюсь переможницею і так далі, і так далі, конкурсів, вона все одно про себе буде знати, що вона некрасива. І їй треба буде доводити собі, мамі, всім іншим, що вона красива, розумієте? Ось так е- з'являється оця циклічність, тобто повторюваність ситуацій, в які ми потрапляємо. Або, е- наприклад, Розберемо ще дві ситуації. Знову ж таки, ситуація всі життя моїх знайомих, близьких, родичів, мої якісь можуть бути ситуації. Ну, наприклад, дівчинка в шість років, до неї приходить однокласниця і дуже-дуже-дуже-дуже вмовляє прийти до неї в гості. І каже, що там будуть інші дівчатка, буде відчим її, від, ну, дорослий, який буде за ними наглядати, все, що вони не одні, мама дівчинку не відпускає, коротше, вмовляє. Дівчинка приходить в гості, виявляється, що відчим педофіл. Він намагається якось до цієї дівчинки якусь справу мати, вона розуміє, що щось не те відбувається, і відстоюється. Починає плакати, вредувати, кричати, кликати на допомогу, він її відпускає. Ті всі інші дівчатка залишились. Дивіться, для чого знати, для чого згадувати травмованість? От мені багато хто каже, навіщо ти в цьому коперсаєшся? На що воно тобі треба? От воно було і було, забув і все, ти витіснив. Ні. Поки ти не перепишеш поганий сценарій, цей сценарій буде відтворюватися в твоєму житті постійно з іншими людьми. Поки ти себе не зцілиш, він буде відтворюватися для того, щоб ти себе зцілив. Ти будеш одягати проекцію цього відчима, наприклад, у цієї своєї однокласниці, попадати в якусь таку ситуацію, ну, наприклад, він сірий вовк, да, ну, якась погана людина, яка від там, дівчини чи жінки ну, хоче їй щось погане заподіяти сексуального характеру. І цій жінці вже, ну, потім або дівчині дорослій, і жінці дорослій, треба буде себе постійно відстоювати. Якби вона себе тоді не відстояла в дитинстві, вона би потім дуже, ну, з якоюсь регулярністю попадала би в ситуацію, де вона себе знову ж таки, коли до неї мають справу, щось погане відбувається, і вона знов себе не відстояла. Буде повторюватися до тих пір, поки вона себе не відстоїть, або поки вона себе не зцілить. Але в цьому випадку дівчинка себе відстояла. Повпливало воно на неї якось негативно? Так, звичайно, навіть спроба вплинула на цю дівчинку, але вміння відстоювати себе вона засвоїла. Там були ще інші наслідки, але ми про них не в цьому відео поговоримо. І потім я знаю історію цієї жінки. В дорослому житті в неї було декілька ситуацій дуже складних, які загрожували, ну, саме її гідності, ну, такої жіночої. І вона себе змогла відстояти перед чоловіком. Ну, це були там різні, так, люди. Вона змогла відстояти перед цим сірим вовком, нехай буде так, агресор, без наслідків. Без особ... ну, це, ну, як, просто ну, стрес, звичайно, це стрес, так? Але нічого поганого їй не заподіяли. Тобто вона змогла себе так відстояти, щоб їй нічого поганого не заподіяли. От і все. Ем, є інший приклад е, дівчинки, теж тринадцять років, коли е, її е, лікар, гінеколог показувала як експонат студентам.
Не питаючи дозволу ні у мами, ні у дівчинки, її, ну, пристібнули ремнями до крісла, і вона просто, там, помираючи від стидоби, від сліз, від несправедливості, від образи, від слабкості, що вона не може за себе постояти, тому що кричати це, ну, соромно, так тільки поводяться невиховані дівчата, треба бути вихованою, хорошою дівчинкою. От вона терпіла, вся така червона, схлипуючи, студенти стояли, вона дивилась, стояла над нею і на ній все показували, я перепрошую, так, оця е, лікарка все показувала. Е, і жоден студент навіть не спробував захистити цю дівчинку. Вона дивилась кожному в очі, кожному, і дівчатам, і хлопцям. Вони там, ну, на п'ять років, там, я не знаю, чи на, на сім років були старші від неї. Вона кожному дивилась в очі, і ніхто навіть не спробував її відстояти. Які мало це наслідки потім у подальшому житті? Ну, от такі наслідки. Вона з завидною регулярністю попадала постійно в одні, в одну й ту саму ситуацію, де одна жінка, де колектив, і одна жінка з колектива до, по відношенню до неї поводилась дуже агресивно. Тобто при всіх могла там, принижувати її якось, визивати на конфлікт, провокувати, якісь там фразочки кидати в її бік неприємні, розумієте? Тобто визивала її постійно на конфлікт при всіх, при всіх там інші жінки, і чоловіки і так далі. Причому видимої причини, і ну, всі підтверджували, що не було причини, чому вона так по відношенню до цієї дівчини поводилась, не зрозуміло. А це відтворення цієї ситуації на гінекологічному кріслі. Знову ж таки, є старша жінка, яка її по відношенню до цієї дівчини чинить агресивні якісь дії. Розумієте? І ця ситуація буде повторюватися в її житті до тих пір, поки вона її не зцілить. Або, наприклад, у неї там свекруха, яка кожного разу, коли вони зустрічаються, при всіх починає конфлікт. І таким чином, ось вам, будь ласка, свекруха – це та лікарка, а всі присутні, ніхто навіть не заступається. Всі мовчать, всі сидять і просто відвертають е, обличчя. І чоловік відвертає своє обличчя, і мати, і батько, і всі, від, всі відвертаються, начебто вони цього не помічають, начебто нічого не відбувається, начебто все таки має бути, розумієте? Питання, ну, ця дівчина, вона просто <laughs> роками запитувала себе, що це за херня взагалі, чому це так відбувається? А це та ситуація, їй треба себе зцілити, їй треба в цій ситуації хоча б раз себе відстояти. От коли вона себе відстоїть в подібній ситуації, вона знайде рішення. Рішення ж не поскандалити у відповідь, розумієте? Це ж не означає, що вона мовчить, коли до неї е, якось там некрасиво або агресивно звертаються. Ні, вона відстоює себе, але це не означає, що вона вилікувала, що цього досить сатисфакція відбулася.
Кричати у відповідь – це не означає відстояти себе, розумієте? Тобто відстоювання, виліковування цієї ситуації означає, тобто переписування цієї ситуації, треба знайти якийсь такий шлях, щоб ця ситуація більше не повторювалася. Тому що якщо вона повторюється, це означає, що твоя психіка не вилікувалася. Що, що відбувається? Є травма, є ось цей, наприклад, гінекологічне крісло, є та лікарка і інші студенти, які не заступилися. Ця дівчинка постійно шукає, притягує таких жінок, агресивних, аб'юзивних, таких людоїдок, розумієте, самі якісь такі порушені. Вона на них одягає проекцію тієї лікарки. Знову ж відтворюється ситуація, коли є інші люди, ну, начебто студенти, ось ця лікарка, і в них відбувається е, те саме. Тобто ця людина, яка грає роль лікаря, так, вона нападає на цю дівчину. І дівчині треба себе відстояти. Якимсь чином захистити, щоб припинилось це, ось, щоб припинилося насилля. Відстояти себе, це означає, що вона більше не попадає в цю ситуацію, і це означає, що люди, які її атакували, перестануть це робити. Тобто в ній щось всередині є, що визиває інших людей на цю агресію, на цей конфлікт. Невирішена травма. Тому так важливо вивчати себе, ходити в своє минуле, в своїх спогадах, доставати оці проблематичні ситуації і проживати їх, виплакатись, викричатись, так? Прописати і роз'єднатися з цією ситуацією. Просто роз'єднатися, сказати, я окремо, то окремо, і переписати її, це рескриптинг називається, переписати у той спосіб, у який ти хочеш, щоб ситуація завершилась, ну, щоб було виліковування, щоб ти більше туди не повертався. Це, як, знаєте, з червоною шапочкою. Якщо перекласти першу ситуацію про педофіла і дівчину, так, то можна сказати, що вона казочку «Червона шапочка» переписала по-своєму. Тобто сірий вовк її не з'їв. Ну, сірий вовк, якщо це педофіл, ну, це здоровий дядько, який просить маленьку дівчинку, не просить, а заманює її, щоб вона лягла з ним у ліжко. Ну, конкретна ситуація педофілії, я перепрошую. І це означає, що ця дівчинка маленька, вона якось так зробила, щоб, ну, знайшла спосіб, щоб вовк її не з'їв. Розумієте? Тому що в казці вовк з'їдає, в якихось версіях з'їдає, потім лісоруб врятує ту дівчинку, так? А в якихось ситуаціях не з'їдає і приходить лісоруб і рятує. Але ж, ну, це в казці лісоруб завжди приходить, а в житті він може і не прийти, розумієте? Тому, видно, дівчинка якось так зорієнтувалася і саму себе врятувала. Важливо переписувати казки, які вам не подобаються. Так само важливо переписувати ситуації травматичні для вас, неприємні ситуації в вашому житті, щоби не залежати від тої ситуації, щоби зцілити свою психіку, щоб в своїх спогадах і в своїй поведінці не відтворювати одне й те саме, не ходити як конь, поні по кругу, по колу, І не потрапляти постійно в одні й ті самі відносини. Або чоловік, наприклад, мама аб'юзивна, дуже власна, і цей хлопчик привертав увагу і подобався мамі лише тоді, коли він сильно посміхається. Коли він проявлявся так, як він хотів, ну, на нього кричали, на нього не звертали увагу, він, в принципі, такий був не потрібен. Тобто йому треба було бути якимось для того, щоб подобатись мамі, щоб бути прийнятим мамою. Так? Найдорожче, це ж богиня, батьки – це ж боги наші в дитинстві. Так? Ну все, він це засвоїв, він виростає, мама за нього все робить, тому що він їй сильно посміхається, вона йому готує, пере, ну, він такий функціонально неавтономний, знаєте, він залежний повністю від жінок. І у подальшому житті його стратегія поведінки полягає в тому, щоб підкоряти жінкам. Як? За допомогою зваблення. Він буде зваблювати кожну. Вони треба їй, не треба. Тобто треба вони йому чи не треба вони йому. Він всіх зваблює, тому що це його захисна реакція на жінок, щоб вони на нього не кричали, щоб вони його приймали, щоб вони проти нього не ворогували, йому треба зваблювати. Оце зваблення, форма – це подавлена агресія, це ненависть до матері, яка його не прийняла таким, як він є. І він у такий спосіб, маніпулюючи матір'ю, мстився їй. Тобто, а, ще при цьому цей хлопець, він обожнює жінок, каже, я обожнюю, так як я відношусь до жінок, ніхто не відноситься. Ну, да, зовні обожнюю, а підсвідомо ненавиджу. Ну, багато хто є так само травмовані чоловіки, як він, так само ставляться до жінок. Ну, тобто це одна і та сама травма, вона проявляється постійно однаково. Що треба зробити? Повернутися в ту ситуацію в дитинство і попрацювати з мамою. Як працювати? У попередньому відео я розповідала про комплекс Електри, ми торкнулися трошечки цієї теми і едиповий комплекс. Я цю тему в наступних відео більше розкрию, а також розкрию момент, як від'єднуватись, ну, пройти комплекс Електри і едиповий комплекс неможливо, якщо батьки були аб'юзивними, токсичними. Неможливо пройти у дорослому віці. Не, ну, і в, дитя, в дитинстві це неможливо було зробити, і зараз це теж неможливо зробити. Тобто спочатку треба залікувати оці токсичні відносини з батьками, я розповім, як від'єднатися, а потім вже переходити до того, як ви проходите оцей комплекс Електри і едиповий комплекс. Це не означає, що у вас вийде з першого разу. Ну, я пробувала декілька разів по-різному. Не скажу, що в мене з першого разу вийшло, але якщо ви навіть зробите все, як я сказала, я з собою це робила, я зробила все по інструкції.
От як я почула, як я знайшла цей рецепт, я просто перше робила, друге, третє, там, особливо ти віриш чи не віриш, ти просто це робиш. Є в тебе відчуття, нема, ти просто це робиш. Потім проходить час, ти подумки повертаєшся до тієї ж самої ситуації, до тих вправ, які ти робив, і тебе просто пробиває. Я не знаю, чи це день такий, чи просто психіці треба час, розумієте, щоб з цим, з цим справитись, щоб ти був готовий. Ну, це, це не відбувається відразу так. Ну, в мене так не відбулося і в тих людей, ну, багато хто робив за цим рецептом, теж відразу не відбулося. У кожного це займає свій час. Тому, будь ласка, слухайте відео, працюйте над собою, цікавтеся собою, вивчайте себе, досліджуйте себе і зцілюйте себе. Якщо вам сподобалось це відео, я прошу вас натиснути на дзвіночок, поставити лайк і підписатися на мій канал. До наступних зустрічей!